Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами будемо дивитися каталог на лютий 2025 року. Сьогодні в нас 28 грудня, а я вже отримала новенький каталог. І тут ми бачимо на першій сторіночці б'юті-бонус аромат за 199 гривень при замовленні будь-яких двох продуктів зі сторіночки 4-15. І саме на цих сторіночках в нас помади, новинки. До речі, хто не підписаний на мій YouTube канал, підписуйтесь, дівчатка, щоб першими бачити новенькі каталоги та цікаві пропозиції. Так, олівці вигідно брати два, буде тоді ціна 149 гривень. Так, тут також аромати при замовленні двох, червона ціна. В принципі, непогано. Я дуже зупинятися не буду. Ви можете натиснути на паузу і переглянути детальніше те, що вас цікавить. Так. Тут у нас з'являються новинки, прикраси такі різні. Не знаю, у мене біжутерію не дуже замовляють. Пишіть, як у вас. Кулькові дезодоранти також при замовленні двох. Вигідно брати парою. Тут також лаки для нігтів. Так, каталог у мене <laughs> завертається. Так. Помада Леді в нас дуже гарно, до речі, беруть цю помаду. Трішечки подорожчала, 149 гривень. Так.
А де? На палицях я підірвав. Б.
Так, тут у нас різні пензлики. Серія Люкс також наша улюблена така лінійка. Дуже гарна туш тут у них була, але туші вже немає. О, з'являється новий аромат Love You Together. І зараз я його понюхаю. Ой, класно пахне. І тут у нас у складі даного аромату, що тут у нас?
Бомба.
Іскристе серце лимона, жовті рисові квіти та кедрова олія поєдналися, щоб дарувати аромат, який зігріває серце та наповнює його коханням. Ну, аромат гарний, мені сподобався.
Що я зробила?
Так, тут у нас класичний аромат Love You з малинкою.
Дай мені попробувати, що тут.
Так, Individual Blue, Passion Dance.
Типа він здалека буде стріляти?
Так, набори Attraction. Ось маленькі з'явились такі новиночки по 30 мл.
А, типа я їх все роблю уб'ю?
Так, Today, чоловічий, жіночий, лак.
А скільки тут?
Ну, зараз стабільна ціна на Today 699 гривень на всю лінійку. Що в грудні, що в січні, в лютому. О, пропустила. А тут у нас буде новиночка. Today, ще один Today буде. Radiance. Можна буде вже замовити 10 мл або пробний зразок ось такий. Так, чудово. Я люблю новинки, завжди їх замовляю.
Ну нафіг, Даша.
Так, Today 100 мл у нас коштує 819 гривень в каталозі.
Я, короче, вирубила.
Хіт продажу.
Дуже добре.
Так. Тут вигідно брати два аромата, щоб була в нас ціна 299 за кожен аромат. Ось спрей для тіла, гарна ціна 149. Ну, тут можна не дивитися, тут завжди завишені ціни. Так, і знову новинка. Аромат чоловічий із серії Black Touch. Black Touch Charm. Звичайно, схожий на аромати цієї серії і дуже приємний. Мені подобається. <laughs> Та мені все подобається, всі новинки подобаються завжди. Да, скажіть лучше, що мені не подобається.
<laughs> Так, набір Full Speed 699 гривень.
Я щас на тебе смію,
І буде в нас повна знижка, начебто.
Не стану. Я ці коти картина.
Так, ідемо далі. Тут у нас лінійка New.
Вони ж не стану.
Так.
Я так сіликів буду.
Набір за 399 гривень. Аромат 10 мл, гель-желе для вмивання і такий крем живлення.
Я маю палицю ламаю.
Да, купа біжутерії різної новинок з'являється. Ось такі набори.
Мене вбили як.
Ось набори в нас люблять клієнти. Це завжди вигідно і те, що потрібно.
Да.
Так. Боже, яка гарна сумка, дівчата. Червона і вартість 1299 гривень. Подивіться, яка вона стильна. Мені дуже сподобалася і, мабуть, я її собі замовлю.
Ти що свята
Ще й повна знижка буде.
45. А.
Не мабуть, я точно замовлю. <laughs> Так, далі також ось сумочки різні такі <clears throat> з'являються, піжами.
Ну там не 40 вообще. Ні, ну там написано, що типу 40 секунд там але це типу так.
Так, новинка знову, аромадифузор у нас, лілія та бурштин. Ну, надо ж понюхати. Угу, прикольний аромат. У мене був ось такий бергамот і лаванда.
Вони мене ріжуть.
Отакий класний.
А, це ти?
Так, йдемо далі. Аутлет, знижки.
Палиця все всім добре вийти.
Так.
Та боже, мене на палицях убили.
Шампуні різні, засоби для волосся. Ну, по цінам не можу сказати, що щось дуже дорого.
Ні, коли улюблена видно легенько, було теж.
В принципі, стабільна така вартість, як ви бачите. Сильного подорожання немає.
Ну, либо по руки.
Так. Сьогодні такий швидесенький в мене огляд на каталог.
Бо то, що в стендапі я теж коли типа бачу, він мене не бачить, коли я по його руку.
Так.
Є.
Знову новинка. Боже, ну прям новинок дуже багато. Аромат розмарину та насіння моркви. Боже, я ще такого і не чула. Ну, розмарином пахне. Таким, знаєте, травами. Ой, чисто такий трав'яний аромат, приємний.
Боже, не набігай, не можна.
До речі, ось ця вся лінійка у мене отакий. Так, вербена і зелений чай. Пахне дуже класно. І тіло після гелю для душа, і лосьйони дуже чудові. Така гарна лінійка засобів. Так, далі йдемо. Гелі для душу, піни для ванни, великі гелі. Тут 10% знижки буде за умови придбання. Так. Територія знижок. Дивіться, що по акції, кому що потрібно. Плануйте <clears throat> на лютий. Так, також територія знижок.
Так, стой, Даша.
Знову набори такі вигідні.
Даша. Это як це так?
Ріа Перла аромат.
Ну, всередину.
І на розвороті чорне плаття і набір персів.
Ти ж мені сестрі чапочку.
І остання сторіночка, аромати 10 мл, дуже зручні в сумочку, і вони йдуть за умови придбання, буде ще 10% знижки. Ось такий у нас лютневий каталог цього разу. Нагадую вам, що в нас можна замовляти продукцію зі знижкою до 30%, отримувати подарунки за свої замовлення.
То боже, зачем ти по мені стріляє? От чесно спеціально.
Тому, хто ще не приєднався, але бажає, залишу вам активне посилання під відео. Переходьте, приєднуйтесь та замовляйте все для себе зі знижкою і подаруночками. Лютий у нас цікавий каталог, багатий новиночками.
Мені сподобався. Пишіть, як вам каталог. І всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!